Перевірити стан дотримання прав людини в Івано-Франківській області. З робочим візитом на Прикарпаття приїхав уповноважений Верховної Ради України з цих питань Дмитро Любінець. Деталі робочої поїздки у сюжеті наших кореспондентів.
Відрекомендувати представника Уповноваженого Верховної Ради з прав людини в Івано-Франківській області Євгенію Мнишенко. Саме це стало однією із причин візиту на Прикарпаття Дмитра Любінця. Цю посаду жінка займає з грудня і за цей час уже встигла напрацювати план своєї діяльності.
Як таких основних завдань, які стоять окремо переді мною, немає. Ми в першу чергу керуємося вимогами закону і тими важелями і інструментарієм, які надані нам чинним законодавством. Зокрема, для себе, скажімо так, я виділила певну проблематику, з якою потрібно працювати в першу чергу, а саме питання звернень громадян, належної якості опрацювання звернень громадян. Також, як ви мали нагоду сьогодні почути, у області є досить багато проблемних моментів з приводу місць несвободи.
Напередодні низку таких місць особисто перевірив уповноважений Верховної Ради України з прав людини.
В одному з приміщень, це місце було НПМ закритого характеру, ми, наприклад, знайшли велику партію фарша, який просрочений, яким годують наших громадян України. І для мене принципово, щоб, знаєте, цей факт не залишився просто фактом, а кожен повинен понести відповідальність за свою діяльність, щоб це не було от на майбутнє для когось бажання заробляти на наших громадян, які знаходяться в місцях закритого типу.
Побував Дмитро Любінець і там, де наразі проживають вимушено переселені особи. За його словами, враження двоякі. Деякі місця наближені до ідеального стану, інші ж навпаки – занедбані.
Ми перевірили декілька місць проживання наших внутрішньопереміщених осіб, які не відповідають елементарним санітарним умовам. Температура всередині 10 градусів, пліснява, тече криша. Є багато випадків, коли немає окремих приміщень для жінок, дітей і чоловіків, тобто всі в загальних таких проживають.
Є заклади, які ще потрібно нам разом, як на обласному, так і на державному рівні, вирішувати ці заклади, допрацьовувати, робити ремонти. І я щойно поспілкувалася з паном Дмитром. Дуже приємно, він запевнив, що також на своєму рівні, працюючи з благодійними організаціями, благодійними фондами, допоможе нам зробити ремонти і ті умови для людей, які мають бути по всіх стандартах у тих закладах, які сьогодні потребують у нас відповідних реконструкцій.
Також під час робочого візиту на Прикарпаття уповноважений Верховної Ради України з прав людини зустрівся із родинами військовополонених.